Заправний пристрій з кронштейном зовнішній під термопластикову трубку Tomasetto. Заправний пристрій необхідний для зручної і безпечної заправки автомобіля пропан-бутаном, виробник компанія Tomasetto Італія. В конструкції заправного пристрою є зворотній клапан для того, щоб виключити витік пропан-бутанової суміші після від'єднання заправного пістолета. Заправний пристрій монтується під бампер тільки з термопластиковою трубкою діаметр 8 мм. В комплекті кронштейн кріплення, кришка пластикова, ніпель розрізний діаметр 8 мм, гайка накидна діаметр 8 мм, гвинти кріплення, шайби.